От часто кажуть, виноград рослина місця. Ну, підрозуміваючи, що в Одеській області він різні сорта будуть вести себе інакше, ніж там в Івано-Франківській. Але навіть в межах однієї ділянки можна стверджувати, що виноград теж рослина місця. От гляньте ось верх ділянки. Як говориться, все цветет и пахнет. Вон, які бутони вже на лорі. Вон. Там он супер екстра, вон, кадрянка. Ось о, століття, оригінал. Ось. Вже дело идет к цветению. Ось. О. Вон Руслан, цитронний, вон Лівія. І переходимо буквально 10 метрів, трошки нижче, буквально на пів метра, на ділянку на огород. І ось що ми бачимо. Голі вимерші лози. Уход за виноградом був абсолютно одинаковий. В цьому році я його не вкривав. О, але, як видно, різниця капітальна. Так що дійсно виноград рослина місця.